Даруйте радощі мої і клопоти мої, нещастя й радощі мої, весняні ручаї. Просвітле небо аж кипить, просвітле аж кипить. Блажен, хто не навчився жить, блажен, хто зна любить. О, кара земле, о край гри, бери мене, бери. Спасибі, що вгорі кипить сонце угорі. Спасибі, що росте трава, і що душа жива, і що біліє голова, і кільчиться трава. Спасибі, коли ти є, ти, що ти, це ти і ти, що досить руку простягти, і край, і грай, і ти, і золота твоя габа на руті, на піску, і на руках, і на губах, і на моїм віку. Пробудь же завжди молодим, пробудь же молодим, святому у літеплі води ти сам стаєш святим. І хай-но очі, як вода, хай, як жива вода. Але ж бо й горе не біда, і горе не біда.